Ще раз доброго дня, шановні друзі. У вашій увазі змагання називається «Ігри ветеранів». Турнір з адаптивного волейболу. Він проходить у Вінниці, у залі з назвою «Здоров'я». Е, можливо, хтось з ветеранів пам'ятає назву «Ремтексільмаш» і команду, легендарну волейбольну команду вінницьку з такою назвою «Ремтексільмаш». Отже, в Ремтексільмаш сьогодні вісім команд з адаптивного волейболу. Ще його називають волейбол сидячий. Я не люблю цю назву, все-таки адаптивний. В програмі «Ігри ветеранів», ось ви бачите такий щит. Під гаслом «Моє тіло змінилось, але серце все ще б'ється за перемогу». Розпочали сьогодні відбіркові змагання до фіналу ігри нескорених за участі восьми команд. Ці всі вісім команд розподілені на дві групи. Група А і група Б. По чотири команди. Три матчі вже відбулося. В тому числі один матч в групі, е, в групі Б. І зараз ми дві команди, з яких ми зараз бачимо на майданчику. Отож, е, «Вільні воїни» Одеса. Вони зараз на подачі на протилежному боці майданчику. «Вільні воїни» Одеса. І команда не, «Нескорені» Кривий Ріг. Це їх дебют у цих змаганнях. Дебют. Е, інші дві команди цієї групи – це Умань і Характерники. Вони вже зіграли один матч. Е, Умань виграла з рахунком два нуль. Я хочу, е, трішки забігаючи вперед, скажу, що регламент такий, що грають команди до, до двох перемог, тобто з трьох партій, а кожна партія грається до п'ятнадцяти набраних пунктів. Ну, такий регламент цих змагань, бо багато команд, лише один майданчик. На жаль, лише один майданчик у Вінниці, поки що адаптований під адаптований волейбол. Ну і на подачі зараз команда «Нескорені» Кривий Ріг. Я тут плутаюсь, є команда «Нестримні», є команда «Нескорені». Е, ну, це «Нескорені» Кривий Ріг, вони попереду чотири два. Нагадаю, до п'ятнадцяти набраних очок грається цей матч. За правилами адаптивного волейболу, нюанси я вам не буду розповідати. А ось що стосується таких загальних правил, все як у класичному волейболі, шість гравців, Е, розстановка обов'язково в номера, по номерам грають перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну і також торкання сітки, все майже таке, як у волейболі. У класичному волейболі. А Вінниця — це є один із центрів розвитку класичного, взагалі волейболу, всього волейболу, пляжного в тому в Україні. Відвоювали одне очко одесити, зараз на подачі сімнадцятий номер. Що стосується прізвищ гравців, вони десь є. У, мені сказали, що є телеграм-група «Ігри нескорених», і там є склади команд. Ну, у мене ще поки що їх немає. Я, на жаль, не, не так е, добре підготувався до цих змагань. Ну, е, маємо те, що маємо. Головне, що ми зараз його візуалізуємо з вами. І ми можемо подивитися. Там в опису під трансляцією, можливо, подивитесь ви і склади команд. Обов'язково знайду їх. Я їх знайду. Тим часом десять три. І вже одинадцять три. Криворіжани. Якщо я правильно сказав, криворіжани, да? Кривий Ріг. Там є команди з класичного волейболу, Кривбас і Динамо. В Суперлізі поки що не грають, грають в інших турнірах, у вищій, в першій лізі. Ну, а ще скажу, що цей спорткомплекс здоров'я, він, ну, адаптований, <laughs> адаптований для е, інваспорту. Тут багато чого такого зручного, тому не дивно, що ці змагання відбуваються. На базі цього комплексу тренується команда «Інваспорт Вінниця». Ну, це, так би мовити, загально спорт людей з інвалідністю. А ось що стосується конкретно ветеранів, в цих іграх грають тільки ветерани. Тільки ветерани. Тим вони відрізняються. Ігри ветеранів. Моє тіло змінилось, але серце все ще б'ється за перемогу. Таке гасло цих змагань. Приємно, що Вінниці довірили. Бачимо президента Вінницької обласної федерації волейболу. Він сьогодні на турнірі. Володимир Романюк. Ось ви там бачите трішки далі. Він з телефоном. Одесити на подачу за рахунку чотири дванадцять. Ногою можна зіграти, як у класичному волейболі. Ось одесити завоюють п'яте очко п'ять дванадцять. Вільні воїни.
Як бачимо, віковий діапазон тут, ну, зокрема, от одеська команда, бачимо, що вони такі, такі, такі собі ветерани-ветерани є. Як так, за сорок, напевно. Можливо, навіть за п'ятдесят. Вони мужні хлопці, звичайно. Це шість дванадцять. Розподавався дванадцятий, тринадцятий номер, ну ось. На цьому ця серія закінчилась. тринадцять шість. Кривий Ріг на подачі. Є, ви знаєте, я сказав, що люди з ампутацією, але дивіться, ну там правилом допускається двоє або скільки там волейболістів, які не ампутанти. Ну, це окремі нюанси, колись Сергій Миколаївич Саранчук, який зараз е, тренує одну із е, донечок наших, наших волейболістів, він сказав, там ви бачите, да, біля футбольних воріт. Він поділиться з нами цими нюансами. До речі, наступний матч, якщо не помиляюся, матч за участю команди М Х П Вінниця. Ми його обов'язково покажемо. Ну що там? тринадцять шість і подача шостого номера. Криворіжани роблять рахунок чотирнадцять шість, і це буде сетбол. Сетбол. Бачимо, що судді тут вони, ну, не, не з вінницького волейболу, це точно. Бачимо тут спеціалізація, де все виграли п'ятнадцять шість першу партію. Олександр Мазан. Побачимо і другу. Як кажуть, далі буде.